Вітання! У минулому випуску ми успішно справились із оборонним завданням та побудували стіну навколо нашої бази. І ось тепер, коли ми почуваємось у повній безпеці та не боїмося нападів кусак, можна зайнятися великим будівництвом. А не навпаки. Через зростання попиту на сталеві балки та залізні пластини, нам потрібно збільшити кількість плавилень, що їх виготовляють. Родовище залізної руди, яке було доступне нам у стартовій локації, уже вичерпалось. І ми будемо використовувати ту руду, яка доставляється нам потягом. Більше плавилень, більше заводів, відповідно більше сонячних панелей. Ех, швидше б опанувати мирний атом. Йой, щось ви зачастили бігати на мій аутпост по видобутку нафти. Нафта – це ключовий і необхідний ресурс у Factorio. І, гадаю, просто збільшити кількість турелей тут не вийде. Потрібно будувати огорожу, таку як і для бази. Навколо нафтового родовища розташовано декілька гнізд кусак, з яких і формуються ударні групи, що атакують його. Звісно, можна було б просто знести ці гнізда, але це пришвидшило б еволюцію і кусаки стали б ще жорстокішими. Тому просто відгородимось від них. Для вогняних турелей, щоб далеко не ходити, можна використати ту нафту, яку ми добуваємо із родовищ. Але більш раціонально і економніше використовувати дизель. З'єднаємо систему з вогняних турелей аутпосту разом із нашою головною базою. У локальний робопорт додамо декілька роботів та інструментів для ремонту. Надійний захист від кусак двадцять чотири на сім. Жуйте сраку, кусаки. У Factorio присутні інструменти для побудови логічних мереж, арифметичні комбінатори, порівняльні комбінатори, звукові сигнали та вимикачі. Усі вони дозволяють вдихнути душу у наші заводи, вмикати та вимикати їх, коли потрібно, сигналізувати, коли один із ресурсів закінчується. Усе це спрощує роботу нашого інженера. Нафтопереробні заводи виробляють дизель, мазут та нафтовий газ у різних пропорціях. Використовуємо ми їх нерівномірно, тому збудуємо заводи по переробці мазуту у дизель, а дизель у нафтовий газ. Також додамо певну логіку для того, щоб збалансувати використання цих ресурсів.
За допомогою логічного кабелю з'єднаємо цистерну із помпою та встановимо логіку. Якщо мазуту стає більше, ніж певна кількість, для прикладу десять тисяч, тоді запускаємо помпу. В свою чергу помпа буде поставляти мазут на хімічні заводи, котрі перероблять його у дизель. Реалізуємо цю ж саму логіку і для цистерни з дизелем. Побудуємо завод, котрий перероблятиме дизель у нафтовий газ, і додамо логіку на помпу. Якщо дизелю стає більше, ніж нам потрібно, ми будемо переробляти його у нафтовий газ, а відповідно вже нафтовий газ використовуватиметься на наших виробництвах. І з висоти пташиного польоту поглянемо на наші розумні фабрики по нафтовій переробці. Тепер вони збалансовані та логічні. Фабрик стає дедалі більше, і щоб не заблукати на своєму ж виробництві, додамо мітки, котрі можна виставити на карті. Продублюємо завод з виготовлення червоних мікросхем та проведемо конвейер із мідними пластинами таким от способом, поміж маніпуляторів. Наростивши виробництво червоних мікросхем, збудуємо фабрики з виготовлення синіх мікросхем. На виготовлення синіх мікросхем потрібно мільярд червоних мікросхем, стільки ж зелених мікросхем та ще й мазут. Сумніваюся, що ваше виробництво відразу почне задовільняти потреби цих заводів, але це дасть хороший стимул для збільшення вашої фабрики. Окрім залізної руди, також почали закінчуватись інші базові ресурси, такі як вугілля, мідна руда та камінь. З часом, коли родовище повністю вичерпається, ми за допомогою потягів будемо доставляти ресурси. Закінчимо наше відео заводом для виготовлення жовтої науки. Для жовтої науки нам необхідні сині пластини, завод з яких ми щойно побудували, структури малої щільності, що б воно не означало, та рамки для роботів, які ми використали для виготовлення дронів. Як ви напевно помітили, а мій кмітливий глядач обов'язково це помітить, на виготовлення жовтих пакетів науки йдуть дуже дорогі ресурси. Тому ми трішки зекономимо і встановимо у лабораторії пакети продуктивності. Вони, споживаючи меншу кількість пакетів науки, виконуватимуть більше роботи у лабораторіях, що відповідно економитиме наші ресурси, котрі в основному зараз і йдуть на дослідження.
На цьому на сьогодні все. До запуску ракет залишилось не так багато епізодів, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цю подію. З вами був BEnderUA. До зустрічі!